Доброго ранку, друзі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Я, як завжди, йду на роботу. Це вже для всіх звична дорога, звична справа, звичне відео майже кожного дня. Але давно я не виходила на зв'язок. Щось якось було не до того. Щось не було натхнення. Сьогодні неділя, свято Усікновення голови Івана Хрестителя. І сьогодні подвійне свято, навіть потрійне, свято церковне і свято у мого батька, у мого тата, День Ангела і день народження. Сьогодні він зустрів свою сімдесят другу осінь. Ми щиро всі його вітаємо, його діти, внуки, правнучок Максимко. Ми всі щиро його вітаємо з цим святом, з його сімдесят другою осінню. Нехай він нам ще живе довго-довго, бо допоки батьки живі, ми ще малі діти. Це така проста істина, і це так є і в житті. Так що спокою, мирного неба, спокою на душі, спокою у всьому, всього найкращого. І нехай все збудеться, що тато собі задумав. Ми всі його любимо, поважаємо, цінуємо, як би в житті не складалося, але ми молодші, і ми маємо старших шанувати і цінувати.
І сьогодні свято усікновення голови Івана Хрестителя. Знаєте, вчора надивилася різних відео у Тіктоку і якраз зустрілося мені відео трьох різних священників, які якраз підняли тему про сьогоднішнє свято. Ой, у нас пройшов дощ, калабаньки, такі гарненькі. Так, відступила від теми. Вони підняли тему про сьогоднішнє свято усікновення голови Івана Хрестителя. А про що йшлося? А йшлося про те, що чи це е, так є по, по Божих законах, чи це так піднімає питання церква, що сьогодні, сьогоднішнє свято, не можна нічого круглого різати, нічого круглого їсти, ну, нічого круглого брати у руки, можна сказати, бо візьмеш головку капусти, ріжеш. Якщо хліб круглий, так само. То йшло пита... підняли питання про таке, чи це пропагує церква. Дивіться, яка у нас осінь. Яка красота. Так, так що прослухала трьох різних священників і православної церкви, і католицької. І всі вони, можна сказати, одноголосно кажуть про те, що це все людські забобони. Церква такого не каже, Господь Бог так само такого не каже, Ісус Христос. Так що це все собі видумали люди. Ті, хто видумав, ті не моляться Богу, моляться якомусь іншому ідолу. Оце Такі їхні слова. Якщо знайду, то тут уставлю, щоб ви теж послухали.
одинадцятого вересня Свята Церква відзначає пам'ять усікновення голови чесного і славного пророка, предтечі і хрестителя Івана, великого святого, чиє життя було свідченням правди, за що зрештою і віддав своє життя. Цей пророк, цей святий є для нас прикладом у цьому, як маємо також відстоювати правду в житті, не боятися говорити її. Але у цьому дні також є багато забобонів народних, які з правдивою вірою і з правдивим почитанням цього святого не мають нічого спільного. Зокрема, кажуть, що не можна брати гострих предметів, не можна нарізати фрукти чи овочі, які мають круглу форму, що мало б нагадувати голову Івана. Отже, це все є народні забобони, яких маємо не дотримуватися, відкидати. Бо правдиве відзначення цього свята – це є молитва, це є одноденний піст, в часі якого ми мали б теж роздумати над життям цього святого і водночас запитати себе, наскільки я у своєму житті відстоюю правду. Тому нехай наша віра буде правдива і відкидаємо різні речі, різні моменти, які з цим святом не мають нічого спільного.
Ой, тепер трішки про осінь. Осінь. Колись мій дідусь казав, вірш дуже великий, але я його не пам'ятаю, чесно. Осінь, осінь, лист жовтіє, дрібно-срібний дощик сіє, несе осінь нам дари, грушок, сливок, яблук, повні міхи, повно гамору й утіхи. Далі не пам'ятаю, треба згадувати, можливо, в інтернеті десь є цей віршик. Але мені завжди руки не доходять. Я дуже останній тиждень, навіть два, дуже мало сижу в інтернеті. Ці всі новини дуже напружують мозок, дуже напружують людське мислення. Звичайно, ми раді. Ми раді за нашу державу, ми раді за наших хлопців, дівчат, за наших захисників. Дай їм Бог здоров'я при великому святі. Дай Бог, щоб швидше наступив мир, щоб ми перемогли.
Бо кожен до цього йде і кожен допомагає як може і чим може. Дай Бог всім здоров'я. А на осінь купа роботи. Дивіться, що у нас зацвіло ще на осінь. Не знаю, як називається. Якесь типу як люцерки дикої. Щось таке незрозуміло. Незрозуміло, що це таке зацвіло. Але досить того, що трава ще по обічках у нас зелена. Хоча листячко вже обпадає, але трава зелена. Дивіться, яка красота. Ось таку красоту побачити осінню так пізно вже. Це, це щось. Хоча, як би сказати, не дуже, то вже ще й пізна осінь. Ще сьогодні одинадцятого вересня, але туман, дивіться, який у нас туман. Сонечко продирається, але все рівно. Туман, туман. Є, як є пісня. Туман яром, туман долиною. Ось так у наших долинах завжди піднімається туман з річок, річки дихають і завжди піднімається туман. Цього колись я не замічала, далеко не замічала, а тепер бачу все. О, ще одна квіточка зацвіла. А знаєте, що це? По сільському називається ліція. Дуже добре давати курям, гусям. Різали колись дрібненькі ці листочки. Казали, що воно лікувальне. Не знаю. Треба почитати. Треба почитати у гуглі. Завжди немає часу про це все шукати. Бо зараз осінь, зараз на городі купа роботи, немає коли в інтернеті сидіти. Ну, ось такі справи, друзі. Як на сьогоднішній ранок. Ранок видався дякувати Богові, дякувати нашим захисникам спокійним. Яка красунька в травичці. Одна єдина. Дай їм Бог здоров'я, сили, цю всю нечисть перемогти. А ми будемо чекати від них добрих новин про перемогу. Всім гарного, спокійного, мирного дня. Підписуйтеся на канал, не пропускайте рекламу. Дякую всім за перегляди.